Вітаю всіх любителів плівкових фотоапаратів. Сьогодні темою мого огляду буде фотоапарат Київ-4АМ. Даний фотоапарат є далекомірним під плівку типу 135 з розміром кадра 24 на 36 мм. Далекомірний означає те, що фокусування на об'єкт фотозйомки відбувалось за допомогою вбудованого далекоміра. Тобто у нас є віконце видошукача, яке ми дивимось, і ще одне віконце, власне, дальноміра, яке допомагає нам сфокусуватись. Випускалась дана модель з 1980 по 1985 рік на київському заводі «Арсенал». Прототипом даного фотоапарату був німецький фотоапарат Contax 2 30-х років минулого століття. Після поразки Німеччини у Другій світовій війні СССР вивіз обладнання німецького заводу, запчастини, а також навіть деяких спеціалістів, які допомагали збирати перші версії фотоапаратів. Спочатку це були Київ-2, потім 3, потім 4. Київські інженери з роками лише трошки вдосконалювали даний фотоапарат, але конструктивно він залишався все тією ж копією німецького контаксу. Окрім зовнішнього вигляду, в фотоапараті є оригінальний байонет Київ-Contax. Унікальність байонету полягає в тому, що органи фокусування на об'єкт, шкала дистанцій та глибина різко зображеного простору реалізована в самому байонеті. А наведення на фокус можна було робити за допомогою ось цього коліщатка на самому фотоапараті або класичним шляхом, рухаючи об'єктив. Тут є фіксатор в режимі фокусування на нескінченність, тому щоб фокусувати, ми мали розблокувати об'єктив, натиснувши на оцей важіль і далі рухаючи.
колесико, або піднявши вгору ось цей ось фіксатор. Для того, щоб від'єднати об'єктив від фотоапарата, необхідно було спочатку виставити фокусування на нескінченність для потім коректного встановлення його назад і коректної роботи далекоміра. Далі треба було натиснути дужку фіксатора і провернути об'єктив за годинниковою стрілкою. Як ми бачимо, ось такий у нас байонет цікавий. Ось ми бачимо, як відбувається фокусування в байонеті Київ-Contax. І ось такий у нас об'єктив. Штатний об'єктив до цього фотоапарату був Геліос-103 світлосилою 1,8 і фокусною відстанню 53 мм. Даний об'єктив випускався лише для цього фотоапарата, для інших систем такого об'єктива не існує. І встановити його на інший фотоапарат з іншим байонетом або на сучасні цифрові камери без серйозної переробки не вийде через оцей байонет. Як ми бачимо, на даному об'єктиві є лише регулювання значення діафрагми. Фокусування відбувається засобами самого фотоапарату. Діафрагми у нас змінюються від 1,8 до 22. 9 пелюсток, дуже гарне виходить боке у даного об'єктива. Я знімав на цей фотоапарат з цим об'єктивом, виходять дуже гарні фотографії, особливо на кольорову плівку. Пелюстки в даному об'єктиві металеві, без фарби. Унікальність цього байонету Київ-Contax в тому, що тут є внутрішній байонет і зовнішній. Відповідно, на цей байонет можна було встановлювати об'єктиви, отакі як Геліос-103 без фокусувальних органів управління на самому об'єктиві. Але випускались і інші об'єктиви, які мали незалежні органи управління фокусом, тоді ви мали наводитись саме з об'єктива.
Тобто одні об'єктиви працюють з внутрішньою частиною байонету, інші з зовнішньою. Вони дещо відрізняються візуально. Я підкладу фотографію, щоб ви бачили різницю. Отже, окрім штатного об'єктива Геліос-103, на даний фотоапарат також продавались об'єктиви Jupiter 8M світлосилою 2 і фокусною відстанню 50 мм, Jupiter 3 світлосилою 1,5 і фокусною відстанню 50 мм. Ці об'єктиви були подібні до Геліоса 103 без фокусувальних органів управління, а також випускались об'єктиви під зовнішній байонет. Для довідки, робочий відрізок зовнішнього байонету складає 34,85 мм, робочий відрізок внутрішнього байонету складає 31,85 мм. Встановимо об'єктив на місце. Для цього ми маємо повернути кільце фокусування внутрішнього байонета Київ-Contax на нескінченність. Кільце заблоковане. Тепер беремо, сполучаємо ось цю помаранчеву цяточку з червоною крапкою на байонеті і провертаємо проти годинникової стрілки. Все, об'єктив встановлено, можна фокусуватися. Ще одною особливістю даного фотоапарату є те, що колесо встановлення витримок співміщено з зведенням затвору. Тобто, щоб звести затвор, нам треба прокрутити це колесо, і після цього необхідно для встановлення витримки припідняти це колесико і, рухаючи його навпроти ось цієї чорної крапочки, виставляти необхідне нам значення витримки. І після цього можна робити знімок, натиснувши на кнопку спускання затвору, яка теж є в цьому блоці. В Києві 4АМ та в Києві 4М реалізований досить широкий діапазон витримок від 1/1000 до 1/2 секунди, а також ручна витримка. Досягли такого діапазону витримок через застосування в фотоапараті металічного затвору вертикального руху. Складається він з таких металевих пластинок у вигляді жалюзі. Давайте зараз одразу і подивимось. Відкривається задня кришка ось таким шляхом. Нам треба провернути два фіксатори замочки на нижній частині фотоапарату і зняти кришку.
Ось ці шторки. Вони, подібно до жалюзів, скручуються в процесі руху в такий рулончик. Ми цього зараз не бачимо. Зараз давайте я встановлю якусь повільну витримку. Давайте одразу заправимо сюди плівку. Раз вже зняли кришечку. Нам потрібно просунути кінчик плівки от в цю щілину і зачепитись перфорацією за ось цей зубчик. От якось так. Тепер давайте прокрутимо. Оп. Дуже зручно це робити на камеру. Все, плівка зачепилась. Тепер закриваємо нашу кришку, провертаємо назад замочки. Все, фотоапарат готовий до зйомки. Робимо декілька знімків, щоб прокрутити плівку, яку ми засвітили. Тепер встановлюємо лічильник кадрів на 0 за допомогою ось цього диска вручну. Далі можемо знімати. Зараз я встановлю якусь коротку витримку. Ось так. Коли ми відізняли плівку, нам необхідно змотати її назад. Для цього спочатку нам необхідно розблокувати зворотній хід ось цієї осі. І для цього ми маємо ось цей замочок провернути. Так, наче ми хочемо зняти кришку, але ми кришку не знімаємо. Ми лише провернули, щоб розблокувати перемотку зворотню. І далі крутимо за стрілочкою.
Ось я почув характерний звук, плівка звільнилась. Далі відкриваємо другий замочок, знімаємо кришку, виймаємо нашу плівку. Процес знімання даний фотоапарат відбувається наступним чином. Спочатку ми робимо замір експозиції, оскільки тут немає вбудованого експонометра, нам знадобиться або зовнішній аналоговий експонометр, або програма на смартфоні, або, можливо, паперовий експонометр. Про них відео зняті на моєму каналі, викладені. За допомогою експонометра ми визначаємо необхідні нам витримку та діафрагму і встановлюємо їх. Можемо звести затвор і виставити ту витримку, яку нам запропонував експонометр. Далі ми можемо фокусуватись на об'єкт зйомки за допомогою вбудованого далекоміра. Для цього ми дивимось видошукач. Там в центрі є такі два прямокутнички. І наша задача, рухаючи ось цей регулятор, ось це коліщатко, зробити так, щоб ці два прямокутнички злились в один. І якщо далекомір правильно відюстований, то ми отримуємо різке зображення на нашому об'єкті. Також можна фокусуватись за допомогою шкали дистанції та шкали різкого зображеного простору. Як ним користуватись? Дуже просто. От у вас є виставлено значення діафрагми, наприклад. Давайте встановимо якусь діафрагму 11. Далі нам треба прикинути приблизну дистанцію до об'єкту. Ну, наприклад, нехай це буде 3 метри. Ось співміщаємо цифру 3 на шкалі дистанції з чорною цяточкою. А далі ось на наступній шкалі нанесені значення, мабуть, не дуже добре видно, нанесені значення діафрагм. Оскільки ми встановили діафрагму 11, ми шукаємо ось тут дві цифри справа і зліва від червоної цяточки 11. Потім дивимось на дистанції шкалі навпроти 11 у нас 10 метрів, і тут десь приблизно 2 метри. Тобто все, що у нас від 2 метрів до 11, буде різким за даною діафрагмою 11. Так працює Ось ця шкала. При фокусуванні на об'єкт через видошукач необхідно враховувати явище паралаксу. Компенсації паралаксу в даній камері немає, тому треба враховувати, що коли ви дивитесь на об'єкт, який ви знімаєте через водошукач, то ви бачите його ось в це віконце, а фотографія буде відбуватись через віконце об'єктива. І чим ближче об'єкт розташований до фотоапарату, тим більше буде ось ця різниця в зображенні. Це треба враховувати при фокусуванні. Сфокусувались, зробили знімок. Кнопка спуску затвору тут з дуже малим ходом, легенька. Затвор спрацьовує досить тихо, дуже приємний для фотографування фотоапарат. Єдине, що коли ви фокусуєтесь ось цим колесиком, треба слідкувати, щоб не закривати пальцем віконце далекоміра, це буде заважати, поки ви не призвичаєтесь. Також в фотоапараті є автоспуск для селфі. Працює це наступним чином. Ми зводимо затвор, потім зводимо рычажок автоспуску і ось цей рычажок зміщаємо трошки в ліву сторону. Ну, ось фотоапарат спрацював. Дуже елегантно реалізований тут цей рычажок. Спускову кнопочку він закриває при спрацюванні затвора. Коректність роботи вбудованого далекоміра можна перевірити наступним чином. Вам треба сфокусуватись на якомусь об'єкті, який розташований десь метрів за 200-300. Відповідно, виставивши об'єктив на нескінченність, сфокусувавшись. А потім треба буде сфокусуватись на якомусь близько розташованому об'єкті, наприклад, в 3-5 метрах від вас. І в обох випадках ці прямокутнички в далекомірі мають збігатись, коли ви виставите ось тут на регуляторі відповідну цифру дистанції. Якщо ж на одному з цих значень об'єкт буде двоїтись, то, можливо, необхідно провести юстирування далекоміра, але для цього доведеться дещо розібрати фотоапарат, тому що регулювання знаходиться всередині, там є спеціальний гвинтик.
Що ще можна розповісти про даний фотоапарат? Ну, давайте коротко. Ось у нас на передній панелі є синхроконтакт для спалахів старого типу, які підключали через кабель. На нижній панелі в нас є штативне гніздо 1/4 дюйма. На верхній панелі в нас реалізована скоба для підключення спалахів, так називаний гарячий черевик. Синхронізація витримок з фотоспалахом відбувалась на витримках від 1/25 до 1/2. Причому такий момент, якщо ви фотографуєте зі спалахом, то треба одразу після того, як ви встановили спалах і увімкнули, звести затвор. При зведенні затвору розмикались контакти спалаху і фотоапарата. В комплектації фотоапарату Київ-4АМ не було передбачено діоптрійної лінзи для людей з вадами зору, але передбачалось, що така лінза може бути придбана окремо і вставлена туди тим, хто цього потребує. Є вушка по боках для ремінця. Корпус фотоапарата проклеєний такою пластиковою накладкою під шкіру. Вага даного фотоапарата без об'єктива 600 грам з копійками, з об'єктивом 700, з даним об'єктивом Геліос-103. На що звернути увагу при купівлі даного фотоапарату? Фотоапарат, в принципі, досить надійний. В Ютубі можна знайти відео розборки далекомірних Києвів. В принципі, вони відносно легко ремонтуються та обслуговуються. При купівлі можна перевірити ось це кільце фокусування, як працює, зняти об'єктив. Якщо фотоапарат іде з об'єктивом, подивитись на стан лінз. Особлива увага до внутрішньої лінзи, щоб там не було пилу, бруду, подряпин. Перевірити, як перемикаються діафрагми, чи пелюстки коректно працюють. Далі дивимося всередину, знімаємо кришку.
І можемо перевірити почергово всі витримки, як шторки їх відпрацьовують. Шторки в нас в нормальному стані робочому, не поламані. Як я вже казав, виставлення витримок рекомендується робити після зведення затвору. Спочатку звели, потім припідняли кільце регулювання і виставляєте 1/1000, 1/500, 1/250, ну і так далі. Комплектний футляр або кофр для даного фотоапарату Київ-4АМ схожий на футляр до дзеркального Києва 19, лише менше за розмірами. Тут мала бути наліпка під шкірою, її немає. Кофр зроблений зі шкіри з пластиковою вставкою, яка захищає байонет, і такою оксамитовою проклейкою зсередини. А тут фотоапарат фіксувався до штативного гнізда. Ось такий от ремінець з регулятором довжини. Ось такий вийшов коротенький огляд фотоапарату Київ-4АМ. Мені він дуже подобається, я вважаю його одним з найкращих в моїй колекції. Він простий та приємний в управлінні, досить таки надійний в роботі, робить чудові фотографії і має досить приємний, стильний вінтажний вигляд. Мені він подобається набагато більше, ніж той же дзеркальний Київ 19, який я розглядав в минулому відео, при всій його зручності в плані фокусування, але все ж таки Київ-4АМ мені подобається більше. На цьому буду завершувати мій огляд. Бажаю вам вдалих фотографій, мирного неба, слава Україні! До наступних оглядів.